Здоров'я бажаю, панове танкісти. І сьогодні у нас в гостях німецька преміум ПТ САУ 8 рівня Jagdtiger Prototype. Якщо я не помиляюся, вона випадала з минулорічних коробок Waffentrager, і сьогодні ми говоримо про обладнання, навички екіпажу, польову модернізацію, робимо повний огляд броні даної машини. Перед тим як почати, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по дефолту, по порядку у нас польова модернізація, перший слот плюс до проходимості, другий слот плюс до швидкості зведення, третій слот у нас плюс до огляду, тому що для чого нам маскування після пострілу, якщо у нас штурмова ПТ, ну якщо ви стоїте на ній в кущах, то у мене до вас великі-великі питаннячка. І четвертий слот – це слот під живучість. І погнали дивитися збірку обладнання, вона тут одна єдина, це досилач, турбонагнітач та загартування. Обладнання ставите те, яке у вас є, звичайне, трофейне, бонове або ж експериментальне. Для прикладу, замість турбіни ставимо систему підвищення рухливості Т3, для того, щоб отримати буст від турбіни, також плюс до швидкості повороту, ну і, звісно, плюс до стабілізації, оскільки це ПТ і в нас стабілізація не найкраща. Ну і замість загартування можемо поставити комплекс поліпшення живучості Т3, для того, щоб отримати буст від загартування, ну і, звісно, плюс до внутрішніх модулів, до міцності внутрішніх модулів, тому що у нас танк німецький, в лобі знаходиться трансмісія, і досить таки часто першою, другою тичкою нам у ВЛД, у НЛД виносить двигун, тому це буде досить таки корисно. І переходимо до навичок. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, наставник, практичність, навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, майстер зброяр, снайпер, механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, знавець двигунів, радист, маскування, перепрошую, ремонт, боєбратство, пожежогасіння, маскування, радіоперехоплення та шостий перк не вивчений, це повинно бути пліч-опліч. І заряджаючи їх тут два перки дублюємо, не забуваємо для того, щоб отримувати максимальний буст. І це ремонт, боєбратство, безконтактна боєукладка, маскування, інтуїція, поліпшення боєукладки. Не забуваємо, дублюємо. Тут у мене стоїть все-таки вивчене маскування, все-таки це ПТ, і десь колись раз в 10 боїв на Прохорівці, на Малинівці воно може пригодиться. Ну, екіпаж у мене від гриля, а не від Ях ПЗ 100 тут стоїть. Ну, маємо, що маємо. Ви можете відмовитись від маскування, але там особо і немає що більше поставити. І переходимо, дивимося коліжну модельку броні даної машини. Вона перед вами. Тут по порядку ВЛД в середньому 200-205 мм. Це говорить нам про те, що всі вісімки на бронебійних будуть нас виносити. Ну, за деяких там випадків, коли не вилетить бронепробиття, або там прям геть по нам стріляє ЛТ, або якась не дуже далека стокова СТ. Ну і звісно, дев'ятки, десятки пробивають нас на вильот. Нижня деталь в середньому 185-190 для бронебійного. І це дуже мало. З плюсів вона не дуже велика, вона менша, ніж у Тигра другого, а у нас база від Тигра другого тут стоїть. Але пам'ятайте, двигун виноситься і у ВЛД, і у НЛД. Ось така от броня фактично дуже і дуже ситуативна, вона більше на мінус пробиття і на стокові гармати можемо танкувати. А так, вісімки нас будуть виносити вперед ногами. І навіть якщо ми займемо від позиції, піднімемо корпус, нас це не дуже врятує. Тут буде вже 230, ну, уже покраще, але все-таки мало. Борта 80 мм, танкувати ними можна тільки під дуже гострим кутом. Якщо ви перекрутите, вас винесуть в каток і відправлять в ангар за рахунок рикошету, но пам'ятайте, ви підставляєте щокорубки, в ній 257, що в принципі окей, а от щока корпусу вже буде 210 мм. Ну, в принципі, якщо стоїть вибір або виїхати повністю під противника, або спробувати танканути бортом, спробуйте танканути бортом. І бачите, як у нас корпус сюди йде, як у Тигра другого, він іде по скосу вниз. Це означає, що з лобової проекції нам будуть стріляти в надгусеничну поличку. Вона 25 мм, тому по правилу трьох калібрів від 75 мм включно будуть пробивати бронебійними та підкаліберними під будь-яким кутом цю поличку. Но вам в неї ніхто стріляти не буде, тому що є велике ВЛД, великий корпус, який пробивається вперед ногами. Ну, а звісно, коли ви будете в'їжджати на противника ось так, вам можуть збити гуслю з уроном, пам'ятайте, поличка є. По бронірубці в середньому 255, що чудово, вісімки на бронебійних ми танкуємо, звісно, не всі, ПТ нас може переїбати, і голдою нам сюди також можуть переїбати, але пам'ятайте, що, в принципі, бронебійні більшості середніх важких танків ми будемо танкувати спокійно. Ну і маска класична німецька від 300 мм до безкінечності, но є одне але. В гармату танк у нас не пробивається, але є кільце навколо гармати. Класичне кільце, воно є у багатьох танків, і тут є ділянки по 250 мм, фактично з кожної сторони гармати по колу. 250 у нас є. Тому пам'ятайте, сюди залітає, залітає дуже і дуже рідко, но залітає. Не дивуйтеся, пробити можуть. Ось така от броня, ось такий він ягтигр. І переходимо, зіграємо декілька боїв. Танчик преміумний, їдемо на бронебійних, будемо нагибати на бронебійних і пробувати фармити. По плюсах-мінусах танку, габарити. База все-таки Тигра другого, танк гігантський, танк здоровий і Завдяки тому, що у нього не прям ультимативна броня, це грає з нами дуже погану роль, і ми зачасту через великі габарити розплачуємося тичками без зведення. Противники довго не відсилюють, просто наводять на корпус і жмихають нам сюди з пробиттям. По броні ми зрозуміли, бортами танкуємо за рахунок рикошету акуратно, ВЛД здебільшого не танкує, рубка 255, бронебійні відтанковуємо спокійно. По рухливості без турбіни 38, з турбіною 45, максималку ми їдемо, але їдемо тільки з горки, їдемо по асфальті. В всіх решту випадках ви в середньому будете їхати 30-35 км на годину. Якщо таки розженетесь до максималки, то це буде дуже і дуже довго, тому турбіна тут must have, як то кажуть. І переходимо до гармати. Тут легендарна гармата 128 мм. В нас тут ПАК 44, гармата схожа до тієї, що стоїть на Скорпіоні. На Скорпіоні у нас, якщо я не помиляюся, 128 канон 43, а тут 128, тут 128 ПАК 44. Ось така от гармата, 490 альфи, КД 10,3, і ми отримуємо ДПМ в районі 2800, що дуже і дуже круто. Середня альфа 490, це прям приємно. Гармата дуже схожа до гармати Скорпіона, але тут чуть-чуть довше зведення і чуть-чуть гірша точність. І буквально перезарядка там на 0,3-0,4 секунди також довша, ніж у Скорпіона. Але у Скорпіона повна відсутність броні. І базовий бронебійний пробиває 246, 920 летить, що дуже і дуже непогано. Хотілося б швидкість польоту побільше, але для бронебійного це круто, і пробиття 246 нам достатньо на вразливі зони всіх танків, 8, 9 і 10. Проблем ми відчувати здебільшого не будемо. І голдовий тут підкаліберний такий, як у Скорпіона. Він пробиває 311, 1150 летить. Дуже круто. Для 8 рівня під калібр 311 це круто. Хоч і під калібр, але він летить швидко, 1150 це окей. Також я замітив, що у нас по Ягдтигрі у нас досить таки часто вилітає на ньому плюс альфа. Тобто у нас, я в землю вистрілив, тобто у нас летить не 490, а зазвичай вилітає 500, 510. Це я прям за цим танком замітив. Можливо, він тільки в мене такий підкручений. Можливо, він тільки в мене такий підкручений, але бачите, ось поговорив, що вилітає альфа і вилетіло 411. І це сумно.
Тут 470, все, я договорився. І тут, знаєте, тут два Крайслера, у нас трошечки проблема з Крайслером буде, тому що нам досить таки важко його пробивати в його желізобетонну башту. Тут ТС підставляється, даємо їй тичку, і я залишаюся один, фактично один на гірці. І тут я буду давати уже задню і спробувати тягнути противників під своїх союзників. Ну тут Type 63, у мене з тайпом точно будуть проблеми. І знаєте, тут таке відчуття, що мене розірвуть. Но ми настріляли вже 2000 і, можливо, настріляємо ще чуть-чуть трошечки більше. Тут гарна вертуха в тайпа залетіла, це дуже круто, тому що тайп танчик противний. Вйобує арта голдовим снарядом на 500 з мінусом боєукладки. Це вже не так прикольно. І ми без голди будемо пробувати стріляти по лючках. Якщо голдою ми могли би пробити його в лоб башти, а от без голди це буде зробити набагато важче. І знаєте, з великих мінусів я таки продовжую стояти під артою. Хоча і противники теж під нею стоять. Но тут фактично крайслери не повинні пробивати мене в рубку. В них снаряди підкаліберні. Ну, знаєте, тут там броня прям гігантська в башті, тому пробити буде важко. Голда би тут мені пригодилася, але дивіться, я можу йому в надгусеничну поличку попасти, але снаряд не залітає. Якщо заберуть цього крайслера, мені буде вже набагато легше, а давайте під трупом танка вистрілимо. От так, попали йому прям в дніще. Слухайте, ну імбуєм, імбуєм. Прям дуже. А, все-таки в нього вилетіло бронепробиття на підкалібері, і він нам пробив. Хоча там підкалібр не самий найкращий. Далеко не найкращий. Ну, ми його в лючок, нам дуже важко його пробити. Тільки якщо вилетить плюс-мінус 25 мм. Ні, ні, не залітає. Не залітає. Тут ми будемо ромбувати, щоб йому було набагато важче пробити. І, знаєте, я би рванув вперед, але я боюсь, що мені не хватить динаміки доїхати, і він мене розірве. Плюс може не повпливати артилерія. Ну, моя повпливала. І це круто. Давайте під'їдемо чуть-чуть ближче, спробуємо підловити його на надгусеничну поличку, але це навряд чи.
Бачите, важко, важко пробити його в рубку. Ну давайте рванем вперед. Дві тички ми від нього можемо прийняти спокійно. Ще одну ми можемо прийняти від нього спокійно, і нам потрібно це зробити. Головне не від'їхати. Ми танканули, це чудово, і давайте тепер спробуємо його. А, не спробуємо його забрати. Тут виходить у нас Першинг. І знаєте, з плюсів Крайслера просто гармата не опустилась, не повпливала артилерія. І добиваємо його в його надгусеничну поличку, що, в принципі, круто. Дивіться, гірку ми переграли завдяки нашим союзникам недалеким, які нам помогли їх відстрілювати, хоча ми гірку могли би переграти, якби союзники з нами поїхали. Але маємо, що маємо. Трохи потанкували, посвітили, постріляли. В принципі, досить таки результативний бій виходить. І по кутах вертикального наведення, панове. Гармата опускається вниз на мінус 7,5. Мінус 7 у нас мінімальний рівень комфорту, тут мінус 7,5, і це круто. Тут я вийду, доберу скоренько Т-103 з автоприцілу і ховаємося, ховаємося, ховаємося. У них ще є артилерія. І тут, знаєте, тут видно скорпіончика. Оп! І скорпіончику закинули 540. І тут все, панове. Тут ми приїхали. Тут, не приїхали. Арта не влучила. Тут у нас є AMX, але він на кумулятивах. І це дуже і дуже погано. Я буду чекати, поки під'їде Т-103. Допомога вже в дорозі. Я даю йому тичку, підпалюю, але в нього автоматичний і все тут. І все тут. Все-таки Т-103 мені допоміг, але цього було недостатньо, він мене добиває. Ну, тим не менше, бій закінчується перемогою. Ми тут дуже багато зробили, не без допомоги союзників, але ми зробили. Давайте подивимося, тут Т-103 зараз уже його доб'є, і по цьому буде уже кінець бою. Дуже приємно, подивіться, 8100 сумарки ми настріляли. Ну, слухайте, настріляли, насвітили, потанкували. Ну, прям показали. Показали все на ягтигрі. І динаміку, і стабілізацію, і точність гармати, і реалізацію гармати на бронебійних показали, і броню показали. Ну, прям молодці, гайдоділи топові. І того, дали майстра, основний калібр. Настріляли ми 4400, майже 260 потанкували і 3800 посвітили. Ось так. Перше місце, 1800 чистого опиту і здобули за бій 166 тисяч кредитів. Ну це прям, слухайте, це прям гідно і це достойно. Ось такий от він Jagdtiger Prototype. Но, щоб у вас не складалося фальшиве враження, я вам покажу. У мене на даній машині не дуже багато боїв, 156, я вже взяв на ній 3 відмітки, взяв на фул бронебійних, і на фул бронебійних у мене середня шкода за ці бої 2800. І середнє використання броні, середній натанкований забій 1025. Ось такий от він ягтигр, у вас також в середньому бої будуть від 2 до 3 тисяч, і це, в принципі, дуже круто. Знаєте, тут максимально приємний танк для фарму. У нас є непогана, в принципі, така мобільність, хотілося би покраще, але це ягтигр, це німецька міць, praktisch quadratisch gut. Ми приїжджаємо, у нас достатньо кути вертикального наведення в мінус 7,5, це вже комфортно. Дійсно непогана стаба, непогане, хороше зведення і, звісно, бронепробиття бронебійним, друзі. На 8 рівні 246, цього цілком достатньо. Ми приїжджаємо на позицію, на ключову, приїжджаємо на першу лінію. Нам все, що нам потрібно, це виїхати, дати 4 постріла. За 4 постріла у нас буде майже 2000 шкоди, і ми свої 80 тисяч пофармимо. У нас із загартуванням 1800 хп, це дуже круто, 1800 хп на 8 рівні, це прям класно. Навіть враховуючи те, що у нас відсутня броня, ну, ультимативна броня, вона є 200 мм, але це для 8 рівня небагато. От, погодьтеся зі мною, друзі, це небагато, але ми можемо розмінювати свої ХП, і завдяки непоганому ДПМі в 2800 ми даємо забій 2-2,5 тисячі і фармимо свої кредити. Тобто танк максимально простий. Не потрібно щось там стояти в кущах, як на Скорпіоні, чекати, поки противники поїдуть, поки противники будуть підставлятися. Ми самі приїхали на ключову позицію, як ми побачили в бою. Приїхали на горку Малинівки, постріляли, популькали і свої кредити зафармили. Плюс союзники допомогли нам, допомогли трошечки насвітом, ми і потанкували і зафармили свої кредити. Це прям приємно, максимально простий геймплей. Кнопочку W нажали, приїхали, позицію відрубки зайняли, 4-5 пострілів зробили, 80 тисяч кредитів в кишеню. Прям максимально крутий танк для преміум танка на кожен день, для преміум танка, на якому можна фармити мільйони, на ньому це робити приємно, на ньому це робити комфортно, завдяки дійсно хорошій гарматі і хоч і не ультимативній, але все-таки приємній броні, як то кажуть, не імбовий. Не імбовій броні, танчик у нас далеко не імба, но все-таки всі машини повинні бути такими, щоб фактично всі противники могли йому щось зробити. А ні, як приїжджає віпера, їбальник 300 мм і хер ти що їй зробиш. Ось такий от нетоксичний, збалансований, прекрасний, чудовий ПТ-танк. Стояти на ньому в кущах не варто, їдемо вперед, їдемо на мужика, б'ємося, настрілюємо і фармимо кредити. Ось такий от він ягтигр. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал. І на цьому у мене все, танкісти. Бувайте здорові, всім удачі і всім ББ, панове.